У нас всі роки від початку повномасштабного вторгнення критичні. До цього теж були нелегкі, тому що це було вторгнення, хоча й не повномасштабне, але, по суті, повноцінна війна, яка триває з чотирнадцятого року. Через те, зважаючи на багато розмов в світі, на те, що відбувається в світі, про можливі переговори за участю президента Сполучених Штатів Трампа, який сказав, що завершить цю війну за добу, що я особисто дуже мало вірю, так? Очевидно, ці переговори затягнуться на якийсь час. Очевидно, Росія буде вимагати е, всього, що дозволить їй досягти її цілі, і ціль, щоб України не було, щоб Україна була частиною Радянського Союзу. Нехай не в двадцять п'ятому, в двадцять шостому, в двадцять сьомому, через якийсь короткий період часу, а може і в двадцять п'ятому. Вони хочуть, щоб нас не було, вони хочуть нас знищити як країну, вони хочуть нас асимілювати, вбити, примусити виїхати з країни, підкорити, зробити все, що завгодно, щоб довести, що Україна – це є штучне утворення, як каже Медведєв, вигадане, як вони завжди кажуть, австрійським генштабом разом з українською мовою, що це частина Росії, щоб це частиною Росії або відновленого Радянського Союзу і було. Ці бажання Путіна не змінилися. Є певні бажання Трампа. Бажання Трампа для нас теж можуть звучати живно, дивно і невиграшно, бо наше бажання, звичайно, відновити і повернути нашу територіальну цілісність е- і зупинити цю війну, в, повернути собі кордони людей, зробити все, щоб в нас був мир в наших кордонах дев'яносто першого року. Чому це важливо? Тому що це буде свідчити про те, що принцип непорушності кордонів, він е, має значення, що принцип покарання за злочини має значення, що геноцид або злочини проти людяності, які чинить Путін, неприпустимі. І люди, які це чинять, мають бути покарані. Бо якщо всього цього не станеться, а станеться щось протилежне, то це буде прикладом для диктаторів в цілому світі.